А зараз фонова музика трошки помінялась, бо у замовників грає своє. Коротше, знаєте, в чому у нас момент? У нас крайня боковина. Посудомийка, коротше, з самого краю. За цього нам потрібно фіксувати максимально оцю ось сторону. Ми її закрутили, але нам воно заважало тільки що запихнути посудомийку. І тепер треба попитка. Я просила, я просила його. Бачите, тепер стало як літає, тепер є місце для фасаду, бо до цього не було цього місця, коли впиралось.
Треба витягувати.
Дорого техніка, дорого, дорого. Дивіться, бюджетна техніка. Показую для вас це фасад посудомийки. А тепер дивіться уважно. <laughs> Качели.
Так само буде з самим фасадом буде так.
І з фасадом буде так само. Краще взяти подорожче, щоб не було потім всяких нюансів. Бо ви не представляєте, як це напряжно буде відрегулювати і настроїти просто всю цю запару. У нас тут вертикалка ручка по пеналам. От, іде. І гола по площині, по горизонталі. А ще вам хочу показати таку от тему: місце для мікрохвильовки. Є різні мікрохвильовки. І ця, виходить, мікрохвильовка така, що її треба ставити тільки в пенал. В такий от нижній ярус ми її не можемо поставити, вона не закриває нижню секцію. І нам зараз, щоб її поставити правильно по її габариту фасадної частини, нам потрібно, щоб ви розуміли, ось так ось фрезерувати для ножок місця. Щоб вона сіла сюди, щоб ми її могли опустити, бо у нас скляний фасад, який зверху, вона підняла його, і ось цей ось край не зовсім гарно виглядає. Тобто, коротше, треба тепер помудохатися. Ну, у нас Саня чоловік руки лобзики, тому в нього все вийде.
Фрезер тепер.
<laughs> Тепер фрезер, да. Весела робота, кажуть, весела. Що й робиш, отак бувало, бігаєш просто днями і рішаєш всякі питання. Але що ти робиш? Краще, мабуть, для мене так, ніж в шахті.